Друзі, всім привіт! Перший день E S L Challenger Katowice дві тисячі двадцять чотири добіг до свого кінця, і в нас вже визначилися два учасники плей-офф та одна команда, яка посіла останнє місце. Загалом турнір виглядає дуже цікаво поки що, прям класні матчі є, хороші результати, тому, як завжди, є про що поговорити. І, як завжди, я прошу вас поставити лайк цьому відео відразу, як тільки ви почали дивитися, та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку і буду дуже радий, якщо до кінця цього турніру ми доб'ємо три тисячі шістсот підписників. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. Для них учора вийшло нове ексклюзивне відео, де розказував, зокрема, про десять гравців, які зникнуть з тір один сцени у дві тисячі двадцять п'ятому році, про перспективи НІП, Енс та Істага, про те, кого може підсилити s1mple, та робив пікем на ер ем ер, де обговорював перспективи Falcons, B eight та Passion U A. Ну що ж, почнемо з першого матчу, який тут був. Це було B eight проти Eternal Fire. Я трошечки здивувався, що B eight допікались до Дасту, не настільки впевненою ця мапа виглядає в них, але в результаті вони змогли здобути перемогу. В атаці вони набрали вісім раундів і грали вони доволі просто, часті спліти Б, і це приносило виграні раунди. Також дуже важливою історією ставало те, що вони вигравали раунди з меншості, зокрема і просто клатчі один проти скількох там, наприклад, хитрик у дванадцятому раунді один в два виграв, та і як мінімум три раунди два в чотири або три в п'ять. Це дуже-дуже великий результат для них, адже врешті-решт вони змогли виграти з рахунком тринадцять одинадцять, при тому, що програли п'ятнадцять ентрі дуелей. Це дуже сильно, але виграли чотири клатчі, хоча наприкінці вони могли віддати цю мапу. Eternal Fire змогли виграти раунд і довести до десять дванадцять не на свою користь. А при лоу-баї далі виграли ще один, але вже при лоу-баї B eight, ну такому посередньому закупі, не змогли турки довести свою справу до кінця, хоча, як ви бачили по статистиці, найкращими гравцями були саме представники турецької команди, зокрема Ксантарес, Вікадія та Воксік дуже добре виступили, але цього було замало. Потрібно було вигравати всі раунди, де у вас була насправді перевага. B eight заслужена перемога, хоч і доволі несподівана. А потім зустрічалися Falcons проти Soul, і Soul тут теж продемонстрували дуже хорошу гру. Цей матч я не дуже там уважно дивився, був трошечки зайнятий, але другу половину подивився повністю. Чудова загалом гра від Дюпрі. Було видно, що s1mple також в захисті себе доволі непогано відчуває, але місцями якось він зажато грав. Здавалося, що йому немає місця на мапі. Вдало, на диво вдало зіграв Мутіріс у цьому матчі, і це відіграло свою ключову роль.
Також місцями подобався Агіль, але не настільки добре він виглядав, звісно, як Арусдочі, це неможливо, наразі принаймні. Поки що він виглядає як щось чужорідне в цій команді, випадає місцями, не синхронно грає, але головне результат і спойлер, вони в результаті вийшли у плей-офф, тому що в матчі проти B eight в вирішальному на Інферно вони змогли виграти з рахунком тринадцять десять. Тут теж варто відзначити, що я не зовсім розумію, навіщо B eight взагалі довели до цієї мапи. Мені здається, що можна було якийсь інший варіант розглянути, наприклад, мапу Dust два, яку B eight забанили, і, власне, вони ж її і виграли проти Eternal Fire, і дивно, що вони бояться її грати проти Soul. У Soul все там не настільки добре. На цій Інферно було багато помилок від обох команд, але, як на мене, ключовим став fight на банані, як це часто буває на Інферно. І тут важливо відзначити, що в ентрі-дуелях на банані статистика Романа дев'ять на нуль, а капітана Куртки нуль на сім. І загалом капітан Куртка відіграв свою найгіршу мапу Інферно в кар'єрі. Це жахливий для нього результат. Роман зіграв дуже добре, один тридцять чотири, і врешті-решт ми бачимо те, що побачили. Соул змогли здобути для себе перемогу. Одним з критичних, як на мене, був раунд вісімнадцятий, де Сторі виграв один в два, і в результаті з нього почався повноцінний камбек португальської команди та їхній другий поспіль вихід у плей-офф на E S L Challenger на лані. Минулого разу це було в Атланті, де вони в результаті посіли третє-четверте місце, програвши B I G. По B eight я просто скажу, що ця мапа в них не на найкращому рівні, і вони просто зробили більше помилок, ніж суперників. Хоча приємно було бачити, що Хетрик тут показував себе краще, ніж на Дасті. Даст взагалі не його мапа, дуже там все було погано проти Eternal Fire, тому тяжко, тяжко. А у групі Б в нас вже завершилося більше матчів, і першим був матч Pain та Монте. Тут була мапа Vertigo, і відразу хочеться відзначити, що попри те, що там Монте виграли пістолетку, загалом перша половина була повністю під контролем Pain. Дуже добре грав Snow на Б, постійно якісно контролювали мапу бразильські гравці, Монте виглядало якось дуже затиснуто і невпевнено. Це дуже дивно було від них бачити, тому що це така як трошечки еф пі ел команда по впевненості, по аїму в них мало би бути все добре, але ні. Тож виходить, що в першій половині вони виграли пістолетну серію та клатч один в два від е, Хейтса в передостанньому раунді першої половини. Другу половину вони також почали з рахунку три нуль, тому виходить, що загалом з дев'яти раундів на цій мапі п'ять вони виграли на пістолетних серіях. Ще три в клатчах, і ви самі розумієте, наскільки це мало. вісім з дев'яти – це не впевнені якісь продумані раунди, а більше на скілі. Це дуже поганий результат. Хоча в моменті Монте зробили хороший камбек, довели до дев'ять дев'ять, і здавалося, що у вас є всі шанси закривати цю мапу, цього суперника і так далі. Але ні. Власне, показовим ключовим раундом став двадцять другий, де Монте за фулбаю зробили два ентрі і в результаті віддали п'ять в три та програли цю мапу та впали в, ну, в нижню сітку фактично, просто вони впали в нуль один а, у цій групі. Після цього відбувся матч Мібер та Легасі, його я взагалі не дивився, я здивований тим, що Легасі виграли його так впевнено тринадцять сім. Чудовий матч від Думау, судячи зі статистики, та Лато, основних зірок цього колективу. Однак, як потім показав матч Мібер, нічого дивного тут немає, Мібер просто в жахливій формі. Однак перед цим ще Пейн гарантувала собі слот у плей-офф, обігравши Легасі на мапі Нюк. Тепер чудовий матч від Кауеза. ен кью зі також доволі непогано себе проявив. У матчі проти Монте він взагалі чудово відіграв. Там в нього був не дуже вдалий старт, але в результаті він вилився в просто шедевральну гру з рейтингом один шістдесят сім та ідеальною грою на пізніх стадіях захисту. Він закривав раунди просто ідеально, просто чудово. І це було, за цим було класно спостерігати. Він робив мультикіли, які просто вигравали раунди для його команди. Ну а останнім матчем стала перша Best of три зустріч на цьому турнірі. Монте проти Мібер за виліт. І тут не скажеш дуже багато, тому що Монте на першій мапі на своєму виборі просто закопали суперника з рахунком десять два на першій половині на Міраж. Чудова гра була від української організації. В результаті ми побачили тринадцять два і один сімдесят від Кей, а там загалом найгіршим гравцем команди став один тридцять від Диха. З іншої сторони, все було жахливо. Сафі три дванадцять від снайпера на Міражі. Це сушіть весла та вимикайте світло. Друга мапа Анубіс теж доволі комфортна для Монте. В них зараз широкий мапул, просто не всі мапи на а, високому рівні. Деякі з них на високому, деякі на середньому, такому, що вони виграють там умовно дві з трьох, але не чотири з п'яти, отак. І саме Анубіс – це та мапа, з якою вони можуть працювати, яка може вести їх до перемог і на мапах, і на Best of три, і так далі. А, ось. І на цій мапі вони стартували з рахунку чотири нуль, просто дуже впевнено. Тоді віддали три поспіль, вже закінчилися гроші. Але виходить на сцену Кей, робить мінус три на міду, і це стає кінцем для команди Монте. І це стає кінцем для команди Мібер на цій половині. Адже далі Монте виграють всі раунди, включно і два в чотири в наступному, дев'ятому, половина дев'ять три, і це, здається, вже до побачення. Однак ні, програється пістолетка. Далі поодинокі раунди, які ледве-ледве Монте вигризають.
Місцями раунди були справді впевнені, але просто те, як тяжко вони бралися, треба було сейвити. Інколи вони чомусь не сейвили, йшли вибивати в меншості і втрачали всю свою зброю. Ну, наприклад, за рахунку дванадцять дев'ять на свою користь вони віддали раунд п'ять в три, і після чого Мібер виграли ще два поспіль і перевели на додаткові. І на додаткових вони знову виграють три поспіль, і в захисті Монте просто жахливі. Демкю без обличчя, він постійно лишався в тих клатчах, і один в три, один в чотири, і ти дивишся на нього, ти бачиш, що він не виграє. Потім йому бац, там прилітає якась хаєшка, і ти розумієш, ну це, це вже все, до побачення. Суцільний провал. Однак, несподівано, якимось чином вони беруть три в атаці. Взагалі, в двадцять восьмий раунд, цей е, критичний раунд, адже це вже раунд на виліт перший, розпочався з того, що Диха зробив мінус два, потім ще третій, мінус три, і загалом triple kill в цьому раунді, впевнена гра. Далі був, наприклад, ще такий цікавий тридцять третій раунд, саме за рахунку шістнадцять шістнадцять. Краснал просто забужив в коннекторі, теж зробив triple kill, і Монте довели до сімнадцять шістнадцять. Далі перший раунд в захисті і подвійне entry від Хейтса, після якого Мібер якимось чином вирішили, їм щось прийшло в голову, летіти стрімголов у smoke на А і віддаватися всім своїм суперникам. Так, вони ще потім виграли один раунд, але дев'ятнадцять сімнадцять та Монте здобувають best of три перемогу, а півфіналісти E S L Pro Ліги посідають останнє місце на E S L Challenger Katowice дві тисячі двадцять чотири. Таким чином, Монте, як і B eight, мусять зіграти ще один матч best of три за вихід у плей-офф. Якщо програють, то вилітають. Сьогодні в нас відбудеться, власне, три матчі, і розпочнеться все з Eternal Fire проти Falcons. Це матч на виліт за останнє місце на турнірі. Очевидно, що тут турки виглядають сильним фаворитом. Ці команди між собою а, декілька разів грали. Востаннє це було на I E M Rio закриті кваліфікації два нуль Eternal Fire, перед тим в Кельні на плей-іні два один Eternal Fire, тоді на major Eternal Fire тринадцять п'ять і на Катовіце Eternal Fire два нуль. В цьому році, як ви бачите, статистика цілком і повністю на користь турецької команди, і зараз це все так само і виглядає. Falcons – жахлива команда, в них е, нічого не працює наразі. Е, є моменти індивідуальної е, яскравості, як от від Дюпрі вчора рейтинг один п'ятдесят, це чудово було. Так само ми розуміємо, що s1mple може це зробити, Magisk може це зробити. Але цього замало, це не працює. Тому не варто очікувати якоїсь перемоги від Falcons, якогось прориву. Все-таки Eternal Fire – це зараз топ десять команда, стабільна топ десять команда, і е, вони мусять здобувати перемогу у цьому матчі. Не побачимо ми Інферно, не побачимо ми Еншенту. Зі сторони турків можемо розраховувати на якусь Anubis, Falcons. Ну, тут питання, Нюк в них основний перший пік, але я не впевнений, що вони захочуть її грати. З іншого боку, мапа, яку вони часто пікають, це Vertigo, і ту мапу вони точно не будуть брати. Є варіант з Dust два. А на Decider якраз таки може бути або Mirage, або Nuke.
Я схиляюся до Міража. Проте думаю, що до десайдеру не дійде. два нуль Eternal Fire проходять у вирішальний матч, де зіграють проти B eight вже біля сьомої години вечора, це буде Best of three. Ну і тут все-таки Eternal Fire мають забирати свій реванш. Не так давно ці команди грали теж на закритій кваліфікації до I E M Rio, і тоді турки не лишили жодного шансу українській команді. Тож, я думаю, що це знову ж таки повториться. На Best of three у B eight немає сили проти турецького колективу. Їм потрібно було перемагати Соу і тоді вже здобувати свій слот у плей-офф. А між цими матчами відбудеться ще матч за вихід у плей-офф у групі Б. Legacy зустрінеться з Монте. Ці команди між собою не грали, а, тому це такий кіт у мішку. Дві команди, які рідко грають на лані останнім часом, а, однак дві індивідуально сильні команди з, я б сказав, доволі слабкою тактичною стороною. А тому дивимося на map pool. Не буде Інферно, не буде Вертіго, а це пермобани цих колективів, очевидно. Монте, ймовірно, пікнуть або Анубіс, або Міраж. Легасі ж будуть дивитися, скоріше за все, на Ancient. Однак там у Монте сім поспіль перемог, тому невідомо, як все це спрацює. Насправді на папері Legacy значно слабша команда, ніж Монте, тому у Монте тут не має бути проблем, яка б мапа все-таки не була. На Decider я проглянув мапу Нюк, вона в обох хороша, обоє її не так часто пікають, і в обох, як я зараз бачу, сімдесят відсотків вінрейту. Я сподіваюся, що Монте не втратять свій шанс та вийдуть у плей-офф. Проти такого суперника це гріх не виходити, це найслабша команда на турнірі, принаймні за всіма рейтингами і так далі. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.